Ну, я думаю, що це важливо, да? Тобто це, безумовно, дуже важливо, тому що, з одного боку, це заключає, це відкриває шлях до, е, відчуває, відкриває шлях до залучення іноземних інвесторів. З іншого боку, це е, створює, е, це е, Г Т С лишається під українським контролем, тобто це принциповий момент. Ну і я думаю, що коли йдеться про іноземного інвестора, знову ж таки чітко названо, що це можуть бути компанії з країн Є С або С Ш А. Тому що ми пам'ятаємо, що раніше багато говорилося про те, що тут може бути долучена Росія. Ну, останні, власне, події, і ми, і ми, власне, боялися, що труба буде продана де-факто Росії під прикриттям якихось консорціумів. Власне, останні події показали, що, безумовно, ми маємо дбати про стратегічні інтереси і допускати Росію до управління трубою не можна.
Але ж можлива ситуація, коли будь-яку американську компанію купує російська компанія і купує наші труби.
Ну, <laughs> знаєте, я думаю, що, ну, якщо конкретно говорити про американську компанію, то це не так просто. Да? Тобто ми ж розуміємо, це, це ж не, ми ж розуміємо, що це все перевіряється.
Ну, нехай європейську.
Я думаю, що яка-небудь компанія, яка, ну, умовно кажучи, рога і копита, е, ну, навряд чи буде допущена до цього.